Жито зелене, е хороші гості у мене, За село, О -о -о -о. хороші, гості за столом зелене є жито за село, О -о -о -о. хороші гості за столом Хава, мені смиха. За архітектуру і за, так би мовити, носіїв цієї творчої професії за архітекторів. За нас. А, це ж тест був? <гас> ну, я не буду говорити. А я кажу, що головних архітекторів колишніх немає слово головному архітектору. Я попрошу сказати Тараса Івановича. Хочу сказати, що шкода, що немає того напою, що ви... це був попереднього. Нема поїду. Відбулася комісія. І я був дуже здивований через те, що немає порозуміння серед архітекторів архітектурної еліти, що не могли прийшли до висновку, хто ж такий кращий е, з архітекторів, який реалізував свій проєкт. Сказав народний під молодим, те, щоб вас там сьогодні весить, що за декілька років стояло. На діла хава, на діла кава, на діла венісника, на діла кава. Дозвольте відкланятися як кажуть.